Хламу? Ого. Ясно. Ти вважаєш себе непричетною. Ти відкриваєш гардероб, обираєш, не знаю, хоч цей светрик блакитного кольору, щоб довести всім, яка ти серйозна дівчина, яка плює на свій імідж з високого хмарочосу. Але ти навіть не уявляєш, що це не блакитний, не синій, не колір морської хвилі. Це небесно-лазуровий. Ще у дві тисячі другому році Оскар де ла Рента презентував колекцію суконь лазурового кольору. Після нього, здається, Ів Сен Лоран презентував лазурові жакети в стилі мілітаріс. До речі, про жакети. Потім ще вісім модельєрів підхопили лазуровий. Потім він просочився у ширпотреб, виплив в універмаги. І ось ти. На якомусь розпродажі, в провінціальному магазині обираєш його. Ти вважаєш, що ти не причасна до моди, але в цьому відтінку зібрані мільйони доларів, купа незлічених годин людської праці. І ти носиш кофтинку, зроблену людьми у цій кімнаті. З купи хламу.